Що, Сережа, по кар'єрній лестниці піднявся трошки? До прибиральників з керівника відділу?
Не шариш ти нічого, я перевіряю, як він миється. Ти диви, оцей килим ми поклали ще на початку війни в двадцять другому році. Е, і ось такий він був, а от дивись, я помив. Бач, тепер при вас. Давай, бач, який забруднений.
Да, давай.
Поїхали. А оцей б-, брусочок поряд, який лежить, він новенький, тільки зроблений. Дивись, і це проста вода, проста швабра і, е, мої руки чарівні.
А цей теж новий, да, зразу?
Це теж новий. А як, дивись, як алмаса преображається. Дивися.
Ну да.
Дивись, яка краса. Ось, будь ласка, забруднений, да?
Угу.
Декілька движень. І під моїм чітким руководством.
Кардос. <laughs>
Клас.
Ну, клас, ти можеш.
І ось так легко його мити. Так це навіть не зі шлангу, це просто швабра. А якщо з керхером його помити, взагалі бомба буде.
Ну, з керхером, мені здається, набагато простіше.
Звісно, вижимати не треба.
А, а якщо шланг з водою, там, дофіга бруду, вимиється чи ні?
Звісно, якщо я просто, е, тряпку якусь вимив, то, е, шлангою і керхером, е, любий бруд, навіть з огороду, з грядки, там посадили помідори, огірки, прийшли, забруднили, потім підійшли, просто помили.
Сереж, ще, ще таке питання.
Все. Яке?
Якби нам не треба було це відео зняти, його хтось колись би помив чи ні?
<laughs> Ні.
Ну, зато чесно.